В краю традицій та честі один майстер кунг-фу навчав п'ятірку великих воїнів, найкращих у цілому світі.
Починаймо.
Та найважчий іспит для вчителя з'явився щойно.
Я йду! О! А! У! А, сходи. Я! Ха-ха!
Від творців Шрека та Мадагаскару.
Ану, пандо, покажи, що вмієш.
Може зачекати, поки вони знову підуть махатися.
Ти вдар.
Зараз гряне гроза. У мене шалені ноги. Що ти вдієш проти шалених ніг? Я вихор, я вихор. Ти ще не бачив ведмедського стилю.
Нарешті бий.
А отак?
Ти готовий.
Я змалку готовий. Оу! А я проб'ю стіну, а я зроблю четверне сальто. Чи я зумію?
Увага!
Я стану невидимий.
Увага!
У-у-у!
Та пузата панда не воїн.
Ти, головне, повір.
Ау! Оу! Це так класно! Ще разок!
Коли твоя увага на кунг-фу, це лажа. Я подію на твій дух. Оцим. Їж пельмень.
Уа!
Панда Кунг-Фу від DreamWorks.
Ти діяв добре, пандо.
Діяв добре? <laughs> Я діяв класно!
Так, ти діяв класно.
А!